Якщо ти включиш цю звичку в своє життя, я тобі обіцяю, твоє життя поміняється. Тому що я сам жив без цієї звички, жив без цього плана. І сказати чесно, я ніколи нічого не спі-, не встигав, я там не досипав, чи ще щось, я там не знав, що в мене по плану. Звичка вставати в одну і ту же годину. Неважливо, чи ви встаєте в шість годин, чи ви встаєте в сім годин. Ви повинні сісти, взяти цей блокнот, взяти блокнот, записати собі плани. Ага, я встаю в шість годин, значить там бам-бам-бам. В сім я йду займатись, вісім там чищу зуби, снідаю туди-сюди. І ви повинні знати все, що у вас іде по годину. У вас повинен бути план і вставати в шість годин, це чудово. Людині, щоб виспатись, хватає шість-сім годин, з головою хватає, щоб вис-, виспатись вісім, це вже все, це вже як Бог, ви відпочиваєте. Тому звичка вставати в, в одну і ту ж годину показує у вас дисципліну, показує те, що ви знаєте, що у вас вихідний сьогодні, ну шоста година ви встаєте, ви знаєте для чого ви встаєте, ви знаєте, що у вас вихідний, але у вас є план, який вам допоможе йти до вашої цілі, який ви собі влаштували і дивитесь на своє майбутнє, на цей план, і знаєте, що якщо ви будете кожен день, кожен день, день у день докладати зусилля, камінь на камінь, камінь на камінь, і все, і Єгипет готовий. <laughs> Тому кожен день вставати в одну і ту ж годину – це саме, саме топове, що я включив в свою систему. Я так встаю вже десь два місяці, кожен день, шоста година, і скажу, я відчуваю себе чудово, я знаю, що в мене по плану, я все встигаю, тому що знаю, що я в шість встаю, в шість десять зуби, дан-дан-дан, до семи там снідаю, потім на стадіон побігати, бам-бам, відео, потім відео монтується, і так весь день я знаю свої плани на день. І тут уже десята година, деякі люди тільки встають, десята година. А ви вже відео зняли, ви вже поснідали, ви вже позаймались, ви вже якийсь план склали на наступний день, ви вже готові, ви вже готові атакувати. Ви замотивовані, ви встали, книжку, книжку почитали, аудіозапис послухали, все, десята година дня. Ви вже виконали стільки задач, які не виконували ніколи, поки ви там вставали в вісім годин, дев'ять годин, встали щось туди-сюди, поки там поснідали, це вже не сніданок, це вже десята, одинадцята година. Поки там склались, поки ага, поняла, що мені надо там, сям, обід. Обід від обіда до кінця дня, все, нема часу. Тому я тобі обіцяю, якщо ти включиш свою систему, кожен день вставати в одну і ту ж годину, Ох, man, man, <laughs> я тобі обіцяю, це змінить твоє життя. Я такий щасливий, що я поступив так, що до мене дійшло, що я повинен вставати в одну і ту ж годину. Що я не знаю, я зараз іду по цьому плану, іду по цій звичці, я кайфую. Я кайфую, я кайфую від того, що до мене дійшло, що я повинен поступити ось так. І я бачу, я бачу, що кожен день я йду вище, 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 маленькими шажками піднімаємось, піднімаємося, піднімаємося. Тому вступай, вступай, завжди з метою. Будь завжди своєю метою, будь дисциплінований, вставай в одну і ту ж годину, а це чудово, коли лягати в десять, в дев'ять годин, вставати в шість годин, там в одинадцять даже лягати, вставати в шість і готові бам-бам атакувати новий день. Тому дякую, що дивились. Бажаю всім, щоб ви йшли кожен день до своєї цілі дисципліновано і щоб у вас все вийшло. Побачимо з вами в наступному відосі, вікінги.